Віталій любителі шахів грає проти Гіцава. Норвегія, рейтинг 1982. Голландський захист. Слон Е7 він пішов. 6G5 може спробувати ті чувачок. Може не пробувати. Тепер може піти G5, да? <clears throat> Кінь D7, слон D7. Розмінюється він в центрі або не розмінюється. Давай візьму Е4. По центру. Такий. Міняюсь. Проганяю ферзя. І центр я контролюю на якусь частинку секунду 5, 3, 7, 8. <clears throat> Пішачка виграєм. Дай нормально.
Не бачу проблем. Не бачу. Так, я може і не хочу брати. Ну, що зробиш? Зіграємо в простий футбол. А я ж не можу. <clears throat> Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Ну, якось обмежимо цього слона. Так, ще так, щоб він нам тут нічого ніяк. А, ти хочеш типу тут. Відійдемо. Кінь зв'язаний, треба його розв'язувати. Тактика важлива в шахах. Надто важлива, щоб нею нехтувати. Тепер у нього нема поля. Ну, є. Хід кінь 4, але це буде під бій. Під бій. Добре. Пофіг. Добре. Пофіг. Бам, бам, шлям. Шлям, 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 шлям. Так, ще раз. Бам, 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 бам. Ну да, треба якби трансформувати цю позицію в щось красивіше. <coughs> Хоча, не знаю. Ну, в принципі, якщо ми все поміняємо, залишимося кінь проти коня, то коневі це. Коневі це як пішакові. А зайвий пішак в пішаковому ендшпілі зазвичай прям багато нам дає чого. Давай разок візьмемо, щоб ти там якось не перекривав штуки різні.
Добре, поки що не поспішаю. Тепер поспішаю. Про ці поля ми приберемо. За 4 також ми поставимо. Кінь дьорнеться, ну і наш кінь дьорнеться. Так, він нам хоче дати шах. Ну, поки я просто захищусь. Тут у нас 3 на 2, тому ми тут десь створимо прохідного пішака. Ну, якби поспішати ми нікуди не будемо. Хай він поспішає. Давай, потуди-сюди походи, молодець. Ти молодець. Я нікуди не поспішаю. Тепер посилюсь. Ну, тут трішечки ще. Ну, непогано він там поле зайняв, питань нема. Ну нічого. Так, куди це він пішов? Туди-сюди просто буде ходити. Ну, ходи. Звідси прийшов туди. Ну, давай, створювати прохідного. Так, він туди пішов. Крайній пішак для коня неприємний чувак. Так вам скажу. Трошки обмежимо тебе.
Та вже йди сюди, що ти. Бо сюди біжи. Я хотів ще тут створити прохідного. Не робить ходи. Мені цікаво було, от що тут краще? <clears throat> Не дати королю підійти чи зіграти? Штани зробити, так названня. Ну просто він тут свого починає штовхати. Ну, правда, куди він там його штовхає, якщо я йду сюди? Я то швидший. Мабуть. 81 на 79. Ой. Так, розмінялись тут. Ну, голландський захист, який. Боротьба за центр, суперник її програв, ну і не дивно. Треба було брати на B7, але мені щось таке, всі такі штуки не подобаються зазвичай. Тут треба було відійти тура Е1. Ну да, контрудар треба було створити. Була б трансформація позиції. Я думав тільки про цей хід. Я думав десь тут тура Е1 зіграти. Ну, вже, мабуть, це не піде, да, тому що тут все-таки слон, це тура. Якість віддавати це перебор йому. А це не перебор. Тому що тут ми якість якби відігруємо в моменті. Зайвий пішак, і ми маємо можливість розміняти тури, залишитися зайвим конем, з пішаком при конях. 3 на 2 ми створюємо далі прохідного по можливості. Хоча тут я і дав йому шанс. Ну він хороше поле знайшов для коня, який він тут тримає. І B4 я не поставлю, бо він забере тут. Бо треба було це зрозуміти, що він якби прохідний то прохідний, але залежить від того, чи є динаміка, чи пішачки можуть рухатись. Якщо вони не можуть рухатись, то <clears throat> особливо не відчувається зайвий пішак. Ну, шукає шанси конем, хотів на перемогу пограти. Бачить, що зараз причепиться, з'їсть, мабуть, свого буде штовхати. Ну, тепер то мої пішачки мають рух, мають динаміку і, звісно, треба віддаленого створювати прохідного в таких позиціях. Або G5. Ну, G5 також думав, ну потім думаю, він так піде, мені що робити, ну. Ну, кінь D5, да. Кінь захищає і все окі-докі. Ну, добре, так також виграно, тому все добре.